Кращий сценарій – 3 мільярди, гірший – 5. Скільки грошей знадобиться щомісяця, щоб підтримати Україну? Глава Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва поділилася планами фінансування України та співпрацю з українським урядом. Фонд планує допомогти зі створенням платформи для структурованого фінансування України, щоб гроші Київ отримував своєчасно і гарантовано. Нині розглядають різні сценарії повільного або прискореного розвитку. МВФ прогнозує дефіцит бюджету в Україні у 2023 році орієнтовно 3 мільярди доларів щомісяця. Але додаткові витрати знадобляться на відновлення інфраструктури. А якщо руйнування будуть більшими, то може знадобитися і 5 мільярдів, наголошує Георгієва.
Що швидше закінчиться війна, то швидше Україна відновиться. І знову хотіла би наголосити, що Міжнародний валютний фонд націлений підтримувати Україну зараз та наступного року. З українськими інституціями ми проаналізували, що кращим сценарієм буде 3 мільярди, гіршим – 5 місячного фінансування України в 2023-му.
And there we have run our analysis of numbers together with Ukrainian authorities.
Проте я закликаю зосередитись на нагальних потребах країни.
Ukraine would be somewhere between best case.